Доброго дня всім. Отже, тема про дільничого офіцера поліції Мельника і його погрози громадянам продовжує мати свій розвиток. Та хто ж такий Мельник? Дільничий поліції чи член бандитського угруповання? Після оприлюднення у Фейсбуку публікації під назвою «Погрози дільничого офіцера поліції Мельника чи бесіда старих друзів» отримав коментар від Куровської Надії, що теж потерпала від протиправних дій цього захисника прав і свобод людини у Буському районі. Наведу коментар заяву Куровської без змін. Цей Мельник погрожував мені, що приїде до мене додому, коли я написала в поліцію заяву про фальсифікацію актів директором школи Максимовим зі своїм заступником Галецькою Збір. Аудіозаписи телефонних розмов з даною особою Мельник в мене є збережені. До речі, під час першої розмови він навіть не представився. Тільки потім, коли я запитала, поліція руками цього типа хотіла мене залякати, якісь пояснення, без повістки, без адвоката, залякували мене в відділенні поліції, коли я приїхала, щоб додати до своєї заяви матеріали перевірки Держпраці про порушення директором Максимовим КЗП, Кодексу законів про працю України, звертались до мене нецензурними словами. Я зуміла себе захистити, дати відсіч тим неграмотним поліціянтам. Довелося звернутися в прокуратуру, щоб припинити незаконні дії поліції, цькування мене за те, що захищаю свої права. І все через те, що зять директора Максимова є слідчим поліції Гнида А.І. Сьогодні в телефонній розмові Куровська розповіла мені про обставини розмови з дільничим Мельником, який телефоном викликав її в приміщення поліції для надання пояснення по суті заяви, по суті звернення, яке вона подала з приводу фальсифікації керівником школи Максимовим, акту про відмову наданні пояснень, про відсутність на роботі тощо. Крім того, дільничий Мельник вчиняв тиск на батьків дітей школи, які підписали звернення на захист звільненої з роботи вчительки Куровської, вчительки директора школи в Полоничах. Аудіозапис розмови з Куровською надаю у додатку до цієї публікації. А коментуючи викладене, заявляє керівництво відділення поліції та Головного управління Національної поліції у Львівській області про те, що в діях дільничого офіцера поліції Буського відділення поліції Мельника швидше за все вбачаються ознаки кримінальних діянь, ніж вимог закону України про Національну поліцію України.
Хто дав право йому залякувати батьків дітей школи та примушувати їх відмовлятись від підписів у колективному зверненні? Так вчиняють тільки бандити в кінофільмах. Чому не розглянути звернення батьків? Чому не розглянута по суті заява Куровської? Які цивільно-правові відносини можуть бути, якщо відбулася фальсифікація документів? Це чистий кримінал. Хто створив мафію в Буському районі, якщо кримінальні злочини у системі освіти кришує і приховує місцева поліція, одночасно вчиняючи інші кримінальні злочини? Сподіваюсь, що мені не потрібно звертатись до МВС з проханням здійснити проведення службового розслідування за виявленими фактами протиправно-кримінальних діянь з боку дільничого Мельника та відкриття стосовно нього кримінальної справи. Надію, що місцевому керівництву поліції під силу це зробити самостійно. Одночасно звертаюсь до місцевих жителів з проханням скористатись цією нагодою і повідомити журналіста про відомі інші факти правозахисної в лапках діяльності цього горе дільничого. Якщо такі будуть повідомлені, обов'язково розгляну. Це я вам обіцяю як журналіст та колишній працівник Служби безпеки України. А зараз даю послухати всім, хто буде мати змогу, розмову мою з Куровською Надія.
Алло.
Надя, добрий день ще раз. Це Олександр Сергійович турбує, журналіст. Ми з вами говорили, пам'ятаєте, я був тоді в Буському суді, ми робили тоді запис судового засідання, а я тепер почитав ваш коментар на публікацію, яку я стосовно дільничого Мельника написав. І ви пишете тут, що Мельник погрожував мені, що приїде додому, коли я написала в поліцію заяву про фальсифікацію актів директором школи Максимовим зі своїм заступником Галецькою, Збір і так далі. Значить, я так розумію, що Мельник був причетний до тої справи, яка розглядалася в Буському суді. Так можна сказати чи ні?
Так, розглядалася справа номер 943 дріб 2142 дріб 21.
Так.
За матеріалами перевірки Держпраці було мені вказано, що Ці акти можуть містити ознаки кримінального правопорушення і я праві звернутися до поліції. Що я і зробила?
Добре, а скажіть, ви звернулися в поліцію з заявою про фальсифікацію актів. Які це акти? Про які акти мова йде?
Мова йде про акти від 29 вересня, про те, що я нібито відмовилася дати пояснення про те, що я була відсутня на робочому місці 14 вересня. Наступний акт від 29 вересня номер 2 про те, що я відмовилася підписувати наказ про оголошення мені догани від 29 вересня. Тоді ці два акти були надіслані на адвокатський запит, тому що наказів не видавав директор. Тоді звідти з'явилися ще три акти, які були надіслані на адвокатський запит, які датовані номер 3 і від 29 числа один. І ще від 4 жовтня, що я нібито відмовлялася підписувати наказ про звільнення з посади. І про те, ще з'явився акт від 14 вже вересня, що я була відсутня на робочому місці. Хоча в наказі номер 78 від 29 про оголошення догани, як підстава є тільки два акти з 29 числа. Про те, що я відмовилася дати пояснення і відмовилася ознайомлюватися з даним наказом. Тобто, фактично вони є фальсифікацією, бо 14
Я зрозумів. Добре, скажіть мені, будь ласка, ви...
І, до речі, підписанти в всіх цих п'ятьох актах однакові його заступники Задерев'янської школи Галецька і Збір. Жодного працівника Полонецької філії. Про що я кажу у своїй заяві?
Я зрозумів, скажіть, цю заяву розглядав Мельник чи хтось інший?
Цю заяву не розглядав Мельник. Потім, тому що мені дали потім відповідь з поліції, що ця заява і ці акти носять цивільно-процесуальний чи який там характер, ну не кримінальний. І тому справа розглядається в суді, нехай суд вирішує.
А, тобто поліція зіскочила і вона не розглядала тої заяви.
Так, не розглядала цієї заяви, сказала, що вона не носить кримінальний характер і так далі.
Добре, а скажіть, а в чому полягали погрози Мельника, що він приїде до вас додому?
Що він приїде ніби додому, ну я так зрозуміла, що буде мене залякувати. Як я зрозуміла, взагалі його погрози взагалі не стосувалися цієї заяви, що я написала. Виявляється, я не знаю на основі чого, я подавала ще в грудні звернення батьків в селищну раду, яку вони мені написали, і коли я була на лікарняному, вони мене відвідали і надали мені це звернення в мою підтримку і проти неправомірних дій директора Максимова. Коли я зареєструвала цю заяву, зразу ж Мельник через кілька днів мені його позвонив, і я навіть не знала, що є така заява ще на мене в поліцію директора, напевно, я не знаю, мене ніхто не ознайомив.
І просто батьки мені сказали, що поліція приїжджала до школи, коли мене не було, коли я не працювала в цей день, і погрожували батькам, давали їм питання, щоб вони відмовилися від своїх підписів в даному зверненні. Але батьки не відмовилися, сказали, так, вони дійсно їх підписують, так, дійсно вони писали це звернення.
Тобто тоді.
І вони хотіли мене залякати, щоб нібито я підробила підписи батьків.
Ага.
Як я вже потім зрозуміла. Бо я спочатку думала, що на основі цієї заяви, що я писала про фальсифікацію актів, вони таким чином хотіли мене залякати, щоб я забрала, напевно, цю заяву про фальсифікацію актів.
Тобто тоді, от коли приїжджали поліція до школи, то тоді приїжджав і був тоді Мельник, так я розумію?
Та, я так зрозуміла, що був Мельник, і він зателефонував батьки, ті, що були вдома, викликав їх до школи, підписи яких стоять у зверненні.
І він їх залякував в тому, щоб вони відмовились від підписів.
Від своїх підписів, так мені сказали батьки, так мені телефонували батьки і так казали.
Зрозуміло. Добре, а значить, то більше у вас з Мельником не було ніяких конфліктів.
Ну, і після того, як він мені казав, що він приїде до мене додому, якогось Куровського Миколу, що я такого взагалі не знаю.
А якого він Куровського Миколи викликав разом з вами?
Я не знаю, я без поняття, в моїй заяві взагалі нема такого. На основі чого він мені якогось Куровського Миколу казав, що мій співмешканець. Я казала, який співмешканець, в мене такого немає, я такого за тим прізвищем навіть не знаю. Ну і покійний чоловік Куровський Ігор Володимирович, який помер багато років тому.
Я зрозумів. Я зрозумів. Добре, дякую. Дякую. Все, будьте. Угу.